Дорогі друзі, прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття 29-ї учнівської олімпіади з української мови і літератури. Ця всеукраїнська олімпіада проходить в прекрасному місті Хмельницькому. І я хочу перш за все звернутися особливо до її учасників. Дорогі діти, ви приїхали сюди з різних куточків України. Ви найкращі з найкращих. І завтра перед вами буде завдання показати свої знання, застосувати їх. І тому я хочу побажати вам нових перемог, нових звершень, удосконалення здобутих знань, того, що посіяли у ваші душі ваші педагоги. Шановні друзі, я хочу всім вам побажати позитиву, всім вам хочу побажати удачі, взаєморозуміння і дійсно спільними зусиллями ми піднімемо нашу рідну українську мову, нашу літературу ще на більший, ще найвизначніший щабель. Це питання зараз є дуже актуальним. Тож я дякую вам, дорогі, за вашу роботу, за ваше натхнення. І сьогодні, як ніколи, приємно бачити і вчителів, і дітей з різних куточків України, і саме зі Сходу. Хай вам Бог допомагає. Будьмо дійсно щирими українцями. Цінуймося, удоскональмося, і все у нас буде так, як ми собі хочемо. Будемо гідними дітьми, доньками і синами нашої рідної України. Зичу вам добробуту, натхнення, миру, сонця в душі, незважаючи на похмуру погоду. Всіх вам гараздів!